З початку повномасштабного вторгнення за процесуального керівництва прокурорів Кіровоградської обласної прокуратури розслідувано та скеровано до суду понад п'ятдесят обвинувальних актів щодо прихильників "руського міра", зрадників України та колаборантів. По усім злочинам проти основ національної безпеки прокурори вимагатимуть для обвинувачених максимального покарання. Розпочалися судові слухання за обвинуваченням у державній зраді мешканця Кіровоградщини, який, перебуваючи на окупованій території Київщини, надавав представникам Збройних сил Р Ф дані щодо місць розташування сил територіальної оборони, Збройних сил України, блокпостів та займався мародерством. На активній стадії судового розгляду перебуває обвинувальний акт щодо кропивничанина, який виступив у ролі коректувальника ракетного удару. сорокаоднорічного обвинуваченого, який працював в інтересах держави-агресора, затримали безпосередньо на місці злочину під час встановлення джі пі ес-трекеру на трансформаторну підстанцію у Кропивницькому. Шість обвинувальних актів скерували до суду прокурори Кіровоградщини стосовно колаборантів, які зайняли посади у незаконних органах влади. Окрема частина розслідуваних та скерованих до суду проваджень стосується так званої глорифікації. Фігуранти виправдовували та визнавали правомірну збройну агресію Росії, поширюючи на своїх сторінках у соцмережах пости, у яких схвалювали агресивні дії окупантів та звинувачували Україну у розв'язанні війни. Наразі прокурори здійснюють процесуальне керівництво ще у п'ятдесяти кримінальних провадженнях щодо злочинів проти основ національної безпеки. Системна та послідовна робота прокурорів на ниві захисту національної безпеки держави триває.